Демка Little Nightmares 3, нові безкоштовні ігри Steam, дві халявні гри Epic Games та інші актуальні роздачі чекають на вас у цьому відео. Ви на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск з Counter-Strike 2, в якому вийшло велике оновлення і з'явився новий доволі дивний кейс Sealed Genesis Terminal. Зараз його ціна на ринку спільноти близько 400 гривень, тож є сенс спробувати удачу і вибити його з щотижневого дропу. Мені з цим, на жаль, не пощастило, а про свої результати можете написати в коментарях. Little Nightmares 3 отримала безкоштовну демку на всіх платформах. У пробній версії гравцям дають 30 хвилин геймплею в Некрополісі, щоб оцінити атмосферу і кооперативні хоррор-механіки. Повна версія вийде 10 жовтня, і тоді ж всім власникам першої частини маленьких кошмарів видадуть покращену версію абсолютно безкоштовно. Про це я обов'язково нагадаю. Ну і куди ж без халяви в Steam, яка зовсім скоро стане платною. Йдеться про кооперативний пазл-платформер PICO PARK Classic Edition, де команда гравців розв'язує головоломки, та атмосферну пригоду Nettle. Попри скромну подачу, такі інді-ігри нерідко тішать атмосферою, а в рідкісних випадках згодом ще й дають +1 до значка колекціонера Steam, що трохи прокачує рівень аккаунту. Виходячи з заяв розробників, PICO PARK Classic Edition стане платною найближчими днями, а Nettle з наступним оновленням, тож встигніть забрати їх безкоштовно. Також, зайшовши на сайт SteamDB, а саме на сторінку стратегічного симулятора The Leviathan's Fantasy, потрібно натиснути кнопку Install, після чого у вас відкриється встановлення гри в Steam. Ми його скасовуємо, і чудесним чином цей проект опиняється в нашій бібліотеці абсолютно безкоштовно і назавжди. +1 до значка колекціонера вона, щоправда, не додає. Однак у моєму Telegram-каналі я зібрав для вас понад десяток безкоштовних ігор Steam, які все ж таки дають +1 до значка колекціонера ігор, тому вам залишається лише додати їх до своєї бібліотеки. Посилання буде в описі. Тим часом на Twitch-каналі Lenovo Legion 20 і 21 вересня пройдуть стріми з роздачею Steam ключів Metal Hellsinger, ритм шутера, де музика стає зброєю. Щоб спробувати забрати ключ, потрібно накопичити 1000 балів каналу і купити спеціальну нагороду. Новачкам на це знадобиться трохи більше 2 годин. Сам же етер триватиме близько 2,5 годин і почнеться в не дуже зручний для нас час, а саме о 3:30 ночі за Києвом. Після придбання нагороди Metal Hellsinger ви отримаєте ваучер для сайту Games Planet, який потрібно обміняти на ключ Steam. При цьому враховуйте, що вам також буде потрібен верифікований і безлімітний аккаунт Steam.
Що стосується кількості ключів, то на кожному зі стрімів їх буде обмежена кількість, тож чи варто намагатися забрати гру, вирішувати вже вам. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме магазину Epic Games, де цього тижня безкоштовно роздають Samorost 2 та Project Winter. Samorost 2 – це сюрреалістична головоломка про космічну подорож гнома, який шукає свого викраденого інопланетянами собаку. Вам доведеться відвідати різні світи, познайомитися з їхніми незвичайними мешканцями та вирішувати цікаві головоломки. Гра доступна не тільки на ПК, а й на мобільних пристроях, тож забрати її можна прямо через браузер за посиланням в описі. До речі, на смартфони ще роздають повне видання гри Road Redemption. Project Winter, у свою чергу, це багатокористувацька гра з підтримкою до 8 гравців, що поєднує соціальні елементи і survival механіку. Щоб вибратися живим із засніженої пустки, вам доведеться працювати в команді, збирати ресурси і ремонтувати обладнання. Але серед гравців також є зрадники, які прагнуть зірвати місію. Напруга між довірою та підозрою створює унікальний досвід, де комунікація стає ключем до перемоги. До того ж, днями гра отримала велике оновлення з новим контентом. Роздача триватиме до вечора 25 вересня, а одразу після цього епіки подарують нам ще дві гри, тож чекаємо. А поки ось 5 ігор Steam, які просто зараз можна купити за рекордними знижками. Науково-фантастична драма про альтернативних я The Alters по знижці у 20%, філософська головоломка з видом від першої особи The Talos Principle 2 по знижці у 70%, атмосферний рогалик у сеттингу грецької міфології Hades по знижці у 75%, реверс хоррор, де ви граєте за монстра Carrion по знижці у 80%, а також Rise of Tomb Raider з усіма DLC по 90% знижці. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час. Rage Quit – короткий екшен від першої особи, де головний герой з кувалдою зачищає офісні поверхи від роботів. Майже всі елементи та оточення можна рознести на друзки. MindLoop – головоломка на час, де потрібно знешкоджувати бомби. Щоб зупинити таймер, доведеться вирішувати мікрозадачі, шукати підказки серед предметів на столі та підбирати правильний код, доки не стало занадто пізно. Stanley Says – хорор головоломка від першої особи, події якої розгортаються в занедбаному дитячому центрі, закритому після загадкових зникнень у 2001 році. Досліджуючи похмурі коридори, вам належить розв'язувати головоломки та намагатися вижити, дотримуючись правил моторошного маскота Стенлі. Skate – повернення культової серії у форматі free-to-play. Вас чекає величезне місто Сан-Ванстердам, яке об'єднує на одному сервері до 150 гравців, де можна кататися на скейтах, робити трюки, брати участь у випробуваннях і челенджах. Зараз гра перебуває в дочасному доступі, тож розробники поступово додаватимуть новий контент і фікситимуть баги. А головним, як на мене, мінусом є відсутність підтримки клавіатури та мишки. Arena Breakout Infinite – тактичний онлайн-шутер від першої особи, де гравці борються за виживання проти один одного та ботів на величезних мапах, попутно виконуючи різноманітні місії та намагаються вивести здобич з бою шляхом евакуації. У шутері є 5 мап, режими 4 на 4 та сотні модулів для налаштування зброї. Як для безкоштовного конкурента Escape from Tarkov, гра просто must have.
А на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом 48 годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.